Тисяча, тисяча, тисяча. Влада дає людям тисячу.
Відсьогодні українці можуть скористатися програмою державної допомоги «Зимова є підтримка».
Отримайте 1000 гривень від держави.
Як отримати 1000 гривень підтримки від держави? Є підтримка в Дії.
Отримати 1000 гривень від держави у рамках зимової програми «Є підтримка» можна не лише через Дію.
Уже було багато говорено, переговорено про щонайменше дивність цієї небаченої щедрості від держави. Чому тисячу? Чому всім? З чим це пов'язане і чому саме зараз ось цей аукціон шарових грошей? Я не буду нікого ані закликати брати ці гроші, ані відмовлятися від них. Особисто я їх не беру, бо мені якось це дивно і навіть неприємно. Ну, знаєте, сам принцип, держава просто дає мені 1000 гривень ні за що. І це в той час, коли підвищуються податки. Непослідовно, погодьтеся. Я не інвалід, слава Богу, не пенсіонер поки що, не переселенець. І держава якогось милого пхає мені ту тисячу. Щоб що? Так, чиновники кажуть, що цю тисячу можна витратити на донати та армію. Але чому тоді просто ці гроші не направити на армію? Або якщо це дійсно гроші наших партнерів, які не визначені для того, щоб відправляти їх на Збройні Сили України, то чому ці гроші не можна просто витратити адресно, наприклад, на тих самих переселенців? І це було б вдале гуманітарне рішення. І, врешті-решт, держава не буде контролювати, куди саме буде витрачено ці гроші. Я впевнений, що знайдеться достатньо велика частина людей, яка цю тисячу просто проїсть. Нагадаю одну історію, друзі, із Швейцарії, країни, де грошей дуже, дуже, дуже і дуже багато. У 2016 році швейцарські казначеї порахували, що гроші у скарбниці кури не клюють, і вирішили винести на референдум питання запровадження в країні безумовного доходу для всіх громадян. Тобто щомісячної виплати грошей, просто тому що вони громадяни Швейцарії. Ну, на шару, бо гроші є. У нас грошей немає, в тому числі через війну, а ще через корупцію. А у Швейцарії гроші є, бо банки багато заробляють і там зберігає гроші увесь світ. Пропонувалося, зокрема, запровадити гарантовану виплату у розмірі 2,5 тисячі швейцарських франків. Це далеко понад 2,5 тисяч доларів щомісячного доходу. При цьому незалежно від того, чи має людина роботу, чи не має. Так от, швейцарці на референдумі відмовилися від запровадження такого гарантованого базового доходу для громадян, для всіх громадян країни. І, до речі, число противників Цієї ідеї було набагато більше, ніж чисельність прихильників. Введення такого доходу відхилили близько 78% громадян від усіх, хто брав участь у референдумі. Швейцарці назвали цю ідею марксистською мрією, яка обернеться тим, що більшість громадян просто припинить працювати. А для держави така політика стане великим тягарем і призведе до нестійкості економіки. Кількість тих, хто оформив тисячу від Зеленського за перший день, дійсно вражає. За тільки один день було оформлено понад 2 мільйони 100 тисяч заявок на виплату тисячі гривень. Тобто понад 2 мільярди гривень, 2 мільярди 100 мільйонів. Президент заявив, що, зокрема, майже півмільйона заявок було на виплату тисячі дітям. Але знову тут питання, наскільки діти можуть цією тисячою скористатися і взагалі вільно планувати свій бюджет. На тлі цього аукціону щедрості, а вже ж активізувалися шахраї. Ось, наприклад, дуже цікавий випадок стався на Житомирщині. Там жителька райцентру хотіла оформити тисячу Зеленського, а натомість позбавилася своїх кровних 80 тисяч гривень. Як повідомив Звягельський районний відділ поліції, днями до них, до місцевих поліцейських, прийшла пенсіонерка і розповіла, що до неї зателефонував нібито, буцімто працівник банку. Ну, знаєте, як це буває, дзвонять з невідомих номерів. І запропонував отримати 1000 гривень нібито за оцією програмою «Зимова є підтримка». Правда, для цього жінка мала сказати йому код, який надійде у смс-повідомленні. Вона виконала цю умову, а згодом у мобільному додатку вона виявила списання з її рахунку майже 83 тисяч гривень. Ну і далі поліція, звісно ж, звертається до громадян із закликом ніколи не повідомляти стороннім особам та не вводити особисті дані, паролі чи іншу конфіденційну інформацію на підозрілих сайтах, а також завжди перевіряти інформацію через офіційні джерела. Ну, ці заклики, звісно, всі слухають, але чомусь дуже рідко хтось до них прислухається, а загроза насправді велика. І насправді з'явилося гіпербагато шахраїв із часів широкомасштабки. Деякі із них, до речі, мають російське походження. Тож слідкуйте за вашими, особливо старшими родичами, вони можуть не завжди розуміти, про що йдеться, або, знаєте, хтось просто погано бачить, так, через поганий зір, те, що відбувається. Але завжди ми бачимо в соцмережах, ось на багатьох сайтах ось такі великі банери про те, що, наприклад, ООН чи ЄС, чи ще хтось виплачує гроші мало не всім українцям, просто треба ось зараз натиснути і щось там ввести. За цими банерами, друзі, можуть бути приховані так звані фішингові посилання. Фішинг з англійської – це риболовля. Ось так і шахраї підкидають українцям наживку, ті клацають на посилання, і шахрайський сайт виманює ті чи інші дані в найкращому випадку, а може йтися і взагалі про гроші. Ну або виманити дані, щоб потім виманити гроші. Якщо дійсно йдеться про якісь виплати справжні, то, друзі, це треба перевіряти через повідомлення на офіційних сайтах, а також у ЗМІ із білого списку, хоча багато ЗМІ з білого списку зіпсувалися, хоча, в принципі, при цьому можна довіряти тому ж самому Суспільному. Ось, наприклад, про ті ж таки виплати ООН для переселенців на Суспільному чітко написано, куди звертатися, в які відомства та міністерства. Жодні випадкові банери чи посилання, які ви побачили в соцмережах, месенджерах, телеграмі про гроші, вони не будуть діяти, гроші вам не виплатять, а обдурити можуть. Щоб дізнатися, які сайти сумнівні, як завжди, рекламуємо рубрику «Школа ІПСО». Ми розвиваємо в ній критичне мислення, вчимося не вестися на пропаганду та інформаційно-психологічні операції. І цю тему я також буду піднімати стосовно ось такого шахрайства. Зимова ж є підтримка, також, як виявилося, має свої діри, про які уряд взагалі не подумав. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль раптом, уже після того, як ця є підтримка стартувала зимова, заявив, що влада пізніше проведе аудит наданої допомоги в рамках цієї підтримки зимової, і ті, хто оформив її за кордоном, повертатимуть її. Чому про це не подумали раніше, це взагалі загадка. Шмигаль заявив, що програма діє лише для громадян України, які перебувають в Україні, а також, що спочатку люди в декларативний спосіб зазначають, що перебувають на території країни, а далі відбувається перевірка за реєстрами, геолокацією та іншими програмними способами. Що його сказати? Що його сказати, як воно, конечно. Ну, друзі, ми маємо розуміти, що ця тисяча, скоріш за все, є звичайним, простим махровим популізмом перед можливими виборами. І від цього, чесно кажучи, гидко. Ми мали ту саму тисячу гривень, Юліну тисячу від Тимошенко, Вітіну тисячу від Януковича. Це теж було пов'язано із непрямим підкупом перед виборами, хоча варто зазначити, що тисяча за часів Тимошенко, тисяча за часів Януковича і тисяча зараз – це трошечки різні тисячі. І навіть, знаєте, якось соромно, що держава намагається підкупити громадян таким способом. А на сам кінець звертаюся до вас, друзі, за допомогою для мінометних підрозділів 92-ї бригади та піхотного підрозділу 151-ї окремої механізованої бригади Збір на РЕБ збирає мій приятель Володимир Чиж. Я відкриваю відповідно міні-банку. Загальна сума необхідна – це 400 тисяч, із них вже 330 тисяч, хоча там навіть, по-моєму, більше вже зібрали, але не треба дозакрити цей збір, тому що він дуже горить, як то кажуть. Тож прошу долучатися до цього збору внизу в першому посиланні, в першому коментарі під цим відео буде відповідно всі посилання, посилання на монобанку.
Здоров'я бажаю, шановне панство. Ми хлопці з 92-ї бригади та від імені хлопців з 151-го МБР піхотного підрозділу, який зараз боронить на Покровську. Ми дуже нуждаємося в ребі і просимо вас долучитися до донатів Володимира Чижа, розповсюджувати наші пости, потому що РЕБ – это тот же броник каска, а броник каска і РЕБ – це життя воїнів. Слава Україні!
Героям слава!
Також організатори збору кажуть, що ті, хто донатять 200 гривень і більше, серед них буде розіграш вишиванки, але для цього ви маєте відповідно вказати в коментарі переведення донату, як вас знайти в соцмережах, ніки соцмережі відповідно. Вишиванку будуть відшивати під переможця розіграшу. А на цьому поки що все. Як завжди, нагадую, не забувайте допомагати Збройним силам України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!